Україну контролює той, хто контролює Київ, Київ контролює той, хто контролює Майдан.
Чи заслуговуємо ми на те, що ми зараз проходимо?
Так, безумовно. Війна вивела з зону комфорту 40 мільйонів людей, бо вони би так і гнили далі десятиліттями.
Це правда.
А от коли Зеленський, це перший випадок в історії України, залишився в Києві, не втік, як до нього втікали Грушевський, Скоропадський, Петлюра і всі більшовицькі вожді, включно з Хрущовим. Залишився в Києві, оце було поворотним пунктом. Єврейський народ до сьогодні має відповідальність за все людство. І в цьому глибокий богословський сенс. Єврейський народ, тому він богообраний. Не тому, що вони кращі, вони були наймізерніші, це найпаскудніші з усіх. А тому, що хтось має відповідальність за все людство. Сьогодні це перейшло, Сергій Іванов, до нас, до українців, всіх національностей і всіх віросповідань.
От я почав ходити до церкви. Це старість.
Це перехід в іншу якість. Бомбардування. Жінка народжує дитину. Весь збігається персонал, народилась дівчинка, як зараз пам'ятаю, весь персонал починає співати національний гімн. І тепер в цій лікарні на кожну чергова зміна, як жінка народжує дитину, приходять і співають національний гімн. От що таке народ.